Сьогодні ми записуємо коротенький відеоогляд роботи фанкойлів Innova серії airleaf зі зниженою висотою. Підписуйтесь, будь ласка, на наш YouTube канал, коментуйте, ставте лайки. Пишіть в коментарях, яке би відео ви хотіли би побачити про фанкойли Innova. Зараз, поки я знаходжусь трошки віддалено, хочу вам сказати, що це серія airleaf зі зниженою висотою, біленький і сіренький, стандартна висота. Це фанкойли в нас Innova. <laughs> Це ось такий експеримент, то ми обманюємо автоматику, бо фанкойл має датчики температури, датчики води. Хочемо показати, наскільки його шумові характеристики, якось вони працюють. Тож, обманюємо автоматику і хочемо показати вам, наскільки шумно буде працювати фанкойл, або навпаки, не шумно. Дуже елегантний вигляд має. Ось ось сіточки захисні для нашої турбіни. Наша турбіна зараз працює, фанкойл відкритий. Ми добре чуємо, як працює турбіна, як обертає. Зараз ми на автоматиці бачимо, що в нас два вентилятори. Це значить, що фанкойл працює на максимальній своїй швидкості. Зараз перевіримо, що трапиться, коли ми поставимо автомат. На панелі індикацію ми бачимо А. Це значить, що фанкойл перейшов, переходить поступово в автоматичний режим. Ось дивіться, наскільки знизився рівень шуму. Послухаємо. Хочу зауважити, що це ж від фанкойл відкритий. Якщо ми його закриємо, то шум взагалі не буде чути. Ось так трошки покажу вам зборочку його. Ось так працює фанкойл Innova. Дуже гарні, елегантні, металевий корпус. Трошки зупиняла відео, аби закрити фанкойл, щоб все-таки мати змогу максимально коректно зрозуміти шумові характеристики фанкойла, його треба було закрити. Тож ось наш фанкойл зараз працює в автоматичному режимі за рахунок того, що він має змогу аналізувати температуру води та температуру повітря, саме яку температуру задав клієнт в себе на автоматиці фанкойла або через телефон, якщо віддалено керує. Ну, ось так, послухаємо.
Коли підносиш руку, ти відчуваєш, що тут конвекція продовжується, але ми вже не чуємо його роботу. Тож фанкойли Innova, вони працюють ідеально, тихо. Це найкращі фанкойли, які представлено на ринку України. Це серія фанкойлів airleaf зі зниженою висотою. Поряд у нас стоїть стандартний фанкойл. Ось такі вони мають дуже красивий, елегантний вигляд.